Нехай Бог збереже вас від диявола, який приходить украсти, вбити і погубити, і від його лукавих людей. Сьогодні тема вигнання диявола актуальна не лише для вас особисто, а й у геополітичному масштабі на рівні країн та народів. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, якщо хочете мати щоденне спілкування, та поширюйте це відео. Вигнання диявола. Три двері, три кроки, як диявол увійшов до перших людей. Він запропонував їм інформацію, релігію та політику. І слідом за цим, коли вони обрали диявольську інформацію, релігію та політику, увійшли у світ і в їхнє життя пекло та смерть. Коли диявол запропонував Ісусу Христу свою інформацію замість Слова Божого, свою релігію, вклонися мені, свою політику, дам тобі все на цьому світі, то Христос відповідав йому і вигнав диявола. Давайте ж сьогодні вивчимо в цьому відео три двері, через які диявол входить, щоб нам закрити їх назавжди і вигнати диявола з нашого життя, з наших країн, народів і з усієї цієї планети. Бережи вас Бог!